Із самого ранку середи, двадцять четвертого липня, надійшло повідомлення про замінування будівлі Сумської О В А, облради та міськради. Як відбулася евакуація працівників, телеканалу «ВІДІКОН» розповів начальник управління муніципальної безпеки Сумської міської ради Віталій Дейниченко.
Близько дев'ятої години п'ятдесят хвилин до, е, на телефон приймальні е, міського заступника міського голови надійшла інформація від невідомого чоловіка про замінування будівлі міської ради. Е, Зразу були повідомлені м, всі е, спеціалізовані служби, поліція, Д С Н С і інші, та почала проводитися евакуація з будівлі працівників міської ради і інших працівників, які працюють в інших органах. Швидко, без е, будь-яких там е, без криків, без гамузу, воно все було проведено, працівники були виведені з приміщення. Після цього ми чекали приїзду спеціалізованих служб.
Правоохоронці та всі профільні служби оперативно відпрацювали адмінбудівлю та прилеглу територію. По обіді констатували, що повідомлення аноніма – це черговий фейк. На щастя, жодних вибухонебезпечних речовин та вибухових пристроїв не виявлено.
Сьогодні близько десятої години ранку до поліції надійшло повідомлення про замінування однієї з адміністративних будівель міста. На місце подій негайно виїхала слідчо-оперативна група поліції. Проводилась евакуація громадян. Кінологи та вибухотехніки поліції обстежили територію об'єкту ймовірного замінування та жодних вибухонебезпечних чи підозрілих предметів виявлено не було. За даним фактом проводиться подальша перевірка.
Після завершення спецперевірки працівники повернулись до роботи в штатному режимі. Правоохоронці Сумщини вкотре нагадують, що анонімні повідомлення ворога про замінування об'єктів свідчать про сплановані психологічні атаки, покликані дестабілізувати роботу, створити додаткову напругу в суспільстві та в роботі служб реагування. За фейкове замінування зловмисникам загрожує до шести років в'язниці.